Добрий день, браття і сестри. Сьогодні у нас трішки незвичне відео. Ми сьогодні поговоримо не на якісь богословські запитання, ну, але, в принципі, це теж зв'язано з богослов'ям. Ми поговоримо про храмобудівництво, зокрема нашого храму, канал якого ви дивитесь. Храму на честь святителя Іоанна Шанхайського та Сан-Франциско, що будується вже 13 років в місті Ужгороді. Знаєте, ми 8 років мали тут проблеми з документацією. Всі, хто місцевий, хто ужгородець, той знає, в принципі, дуже важко нам давалася земельна ділянка. Ми в цьому відео вам покажемо її. Це майже пів гектара землі в місті, в курортній зоні, де поруч ліс. І святитель Іоанн зробив чудо. Він допоміг нам цю ділянку отримати, в принципі, в розгар тих подій, які були зв'язані з Томосом, навколо Томоса, коли якраз влада, скажімо, була несприятлива до нас. І пізніше нам також вдалося побудувати те, що ми зараз вам покажемо. Часи, в принципі, важкі, зараз взагалі часи воєнні. От в тому попередньому році, 2022 році, ми вклали в будівництво 1 мільйон гривень. Да, ви розумієте, що це за суми. Да, у нас були благодітелі, зокрема і з-за кордону, ну, для яких, скажімо, в євро, в доларах це не є така велика сума, якщо перевести це в валюту, цей мільйон гривень. Звичайно, це і наші тут люди, котрі тут у нас проживають під час війни. І хтось може сказати, як війна, яке будівництво може бути храмів, але ви знаєте, після війни буде ще важче. Це показує історія всіх війн, да, в економічному, маю на увазі, становищі, яке буде в людей. І тому ми будуємо завжди для Бога в будь-який час. Для Бога ми робимо, тому що це є теж один із видів жертви. Це один із проявів нашої любові. Як я кажу нашим прихожанам, що потім ми залишимо після себе, власне, це як пам'ятник нашим нащадкам, дітям, що ми любили Бога тут, в Ужгороді, тут на шахті, прославляли святителя Йоанна за його великі безмежні чудеса, які він до нас постійно творить. І тому вкладали гроші навіть в скрутні часи у цей прояв любові, у цю жертву, який називається храм. От я хочу вам показати, зараз я зміню трошки ракурс. Ось так я відійшов напроти мене. От я тут стою, а бачите, бо ви бачили оці от арочки, які ми зробили рік тому. Це є коврош, так називають на Закарпатті місце, де співає хор, там будуть сходи. І бачите, всюди на стінах, які ми звели, видно імена. Це От я так постараюсь ракурс збільшити. Це всі ті імена, котрі люди допомагають, жертвують. У нас є тут така акція «Купи цеглинку» називається. Бачите, от і на цеглинці одне ім'я. Ми були порахували, спочатку це було 100 гривень, коли ми 2 роки тому розпочали були будівництво. Тобто собівартість не тільки цеглинки, але і роствору, і робочої сили, яка поставить ту цеглинку на раствор, і кранів, привозу матеріалів, оплати інженерів, які доглядають за будівництвом, ну і так далі. Да? Тобто собівартість, скажімо, цілого будівництва. На сьогоднішній день це сума 200 гривень. До речі, кожен з вас може це зробити. Я в цьому відео надам рахуночок навіть, да, де можна буде свою лепту, жертву надіслати. От такі в нас тут кімнатки. Це буде панамарка, де розпалюється кадило. Бачите, отакий вигляд на шахту звідси. Це не є високо, на нашу територію, на наш будиночок церковний. От, до речі, я покажу територію, про яку я говорив, да, про пів гектара землі. От вам видно, я думаю, огорожу. Там буде видно, де за хрестом. От хрест стоїть. Вже починається ліс, той другий хрест, який я показував. І так само з того боку я зараз вам зроблю таку невеличку екскурсію, так якби ви тут побували. От, бачите, що було зроблено. Зроблені були ці 4 диски. От один, там другий. Це такі рівні перекриття називаються диски, да, їх конструктивно називають 4 диски. Вони несуть конструктивну задачу, вони зв'язують між собою. Вам видно колони в стінах. Бачите, всі колони з центральними колонами, з арками, на яких буде, на цих арках, які ми зробили, це дуже дорога робота, буде стояти ще коло, такий круглий армопояс, такий як фундамент, пів метра висотою, на який вже буде ставитись купол на це коло. І зараз ми, бачите, оцю роботу, яку зробили, це пов'язали повністю по контуру всі стіни з серединою. Тобто при сейсміці зараз бачимо, які землетруси відбувались в Турції декілька днів тому, і землетрус був у нас на Закарпатті, в Берегівському районі. То це все ми маємо тепер пов'язано. О, звідси, бачите, тут буде ризниця, де будуть стояти ризи, видно інший от бік.
Нашої території я хочу вам теж показати. У нас стоять три хреста. От. За цим хрестом також вже огорожа, це вже не наша територія. От. Ну, але доглядати є за чим, тому що це ліс, тут багато листя. От спереді ще стільки також землі у нас. І ми надіємося, що це все, що ми робили, ясна річ, не буде даремним. В будь-якому випадку ми знаємо, які зараз події в нашій державі, як, на жаль, з нас роблять штучно ворогів з нашої конфесії, але в будь-якому випадку просто так це ніхто не віддасть, якщо такі зусилля вкладались. І, по-друге, навіть якщо все-таки вони в нас це відберуть, наші ці всі жертви не будуть даремні, тому що Бог їх приймає. І прийде час, повірте, це показує історія, коли це все буде повернуто нашим нащадкам, якщо не нам, які оцінять нашу роботу. Ну і ще хотів вам показати, значить, що ми планували до цих подій, якщо наша церква все-таки буде мати місце легально існувати в нашій країні, то ми планували в цьому році, 2023-му, зробити наступне. От бачите, тут над вівтарем, де буде вівтар, зробити таку шапочку. Вона так має закруглюватись сюди до де ці диски. Тут буде йти отакі, повторювати диски, тільки трошки вищі, ніж ці диски. Ці арки, вибачайте, будуть йти такі арочні перекриття, круглі, полукруглі, да, арки такі, чотири. От на кожний із дисків, які ви бачите, раз, два, три, і тут чотири. І от до цього полукруглого такої арки буде ще йти така шапочка, яка буде спускатись сюди на нет, на ці стіни, да, як в кожному вівтарі. От ми планували в цьому 2023 році зробити тут бодай над вівтарем оце перекриття. І ми б вже тоді змогли, дивіться, скільки в нас вже було би перекрито храму, навіть тут молитися влітку, сонце би не пекло, тому що багато де можна вже стати би було, ці доски би забрались, які складені під ті от якраз перекриття, які вже готові. І ну, можна би навіть було тут служити. Ну і це чим добре, тому що можна частинами це все будувати. Да? От, наприклад, в один рік це зробити, де я показую, в другий рік там зробити, якщо не буде коштів. Звичайно, було би добре це все зараз зробити, як і правильно робити перекриття. Ну і потім уже ми би говорили про купол, який має бути тут, да? Коли зробили би це все перекриття. Тому, браті і сестри, зокрема зараз, у ці великопосні дні, у ці весняні дні, так хочеться для Бога зробити добрі справи, крім нашої молитви, крім поста, Втілити ще щось таке, щоб змінювало цей світ, щоб преображало його. Да? Я дуже люблю, і, мабуть, всі так люблять, коли взагалі щось будується в місті. Ну, я говорю зараз будь-про що, навіть будинки, якісь етажки, тому що, ну, особисто я це так сприймаю, що місто тоді живим є. Тільки добре, коли воно все сплановано гарно, коли є парки, школи, також будуються садики. І наш храм тільки прикрасить цей в'їзд в наше місто. Хочеться, щоб тут було багато квітів біля нього. Я от читаю, що святі, зокрема в Греції, такі як Нектарій Егінський або інші, вони коли будували монастирі чи храми, завжди біля храмів саджали фруктові дерева і різні такі саджанці, особливо в Греції, там дуже багато красивих таких кущів, які там цвітуть майже цілий рік. От якось я так уявляю нашу територію. Зараз вона просто, тому що йде будівництво, зелена, але я вже її бачу такою, да, щоб вона нам показувала собою, як віддзеркалювала Царство Небесне. Тому що храм – це є прообраз Царства Небесного. Він показує, що тут і людина має ставати іншою. От людина, яка буде попадати вже на територію навіть нашого храму, вона буде захоплюватися цією всією величчю, яка тільки буде в мізерній такій частинці говорити про те, яким є величним наш Бог. Тому, браті і сестри, закликаю всіх вас, хто має можливість, долучитися до нашої допомоги, яку ми розпочинаємо цим відео. Хочемо зібрати кошти для того, щоб з Божою допомогою і в цьому році щось зробити на будівництві нашого храма. Закликаю вас поширювати це відео знайомим в соціальних мережах, лайкнути його для того, щоб YouTube зміг його більше поставити на перші рядочки в тих відео, які будуть в пошукових системах видаватися. Можливо, хтось подивиться і захопиться цією думкою, щоб допомогти прославити Бога тут в Ужгороді, його дивного угодника, святителя Іоанна Шанхайського і Сан-Франциського. Дивіться, яка краса, весна, співають птички, які тим самим прославляють ім'я Боже вже на цьому місті. А як буде гарно, коли разом під цей спів буде лунати молитва і з цього ковруша, де я знаходжусь, і буде прославлятись тут Бог. Надіюсь, що ми будемо почуті і знайдуться люди, які підтримують наш благий почин. Будьте з нами, підписуйтесь на наш канал, якщо ви не підписані, і очікуйте наступних відео.